Ну, друзі, масштаб вражає, я вам скажу.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Пан охоронець порадив піднятись ось туди нагору і згори познімати, бо буде краще видно весь вокзал. Але, друзі, вклались в цей вокзал. Скільки тут грошей було вкладено. Ну, дійсно, вокзал в Лодзі можна, можна назвати перлиною, перлиною цього міста. Ну що ж, друзі, підготував для вас таке коротеньке історичне есе про історію залізничного сполучення Лодзі від дев'ятнадцятого століття до сучасного теперішнього вокзалу Лодзь Фабрична. Ну то давайте окунемося в цю цікаву історію. В середині дев'ятнадцятого століття Лодзь стрімко перетворювалася на промислове серце Королівства Польського, але не мала залізничного сполучення. А фабрики та мануфактури потребували щоденних поставок вугілля і сировини. А відсутність залізниці гальмувала розвиток міста. Після тривалих клопотань місцевих промисловців, серед яких особливо активними були Ян Готліб Бльох і Кароль Шейблер, в липні тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року Лодзь отримала дозвіл від російського царя Олександра Другого на будівництво лінії Лодзь-Конюшня. Вже дев'ятнадцятого століття тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року залізниця була відкрита для вантажних перевезень з першого червня тисяча вісімсот шістдесят шостого року і для пасажирських потягів. Ця гілка з'єднала Лодзь із Варшавсько-Віденською залізницею, відкривши місту шлях до європейських ринків. Так, друзі, нарешті знайшов автомат по продажу квитків в Лодзі, то спробуємо купити. Один двадцятимінутовий, чотири сорок. Купуємо.
Карта. Білет електронічний, білет паперовий. Оплачуємо картою. Ага, і маємо. Маємо білети, маємо підтверд-, підтвердження оплати. Уявіть, друзі, де ходять потяги. Потяги виглядають в Лодзі на вокзалі, як нібито потяги метро, а не, а не залізничні потяги. Це, друзі, це, друзі, якась фантастика. Після запуску залізничної лінії пасажирів обслуговувала тимчасова станція на вулиці Короткій. І вже в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році за ініціативи короля, Кароля, не вибачаюся, Шейблера збудували постійну станцію за проєктом архітектора Адольфа Шиммель, Шиммельпфеніга. О, надзвичайне, надзвичайне прізвище. До У цілому, в цілому мені тут трапився говірливий такий охоронець, каже, що тунелі тут, е, на Лодзі фабричній сягають довжини близько дев'яти кілометрів. Ну, можливо, чому ні, можливо. Але зробили дуже сучасно, дуже класно. Спробую пізніше, як приїду додому, пошукати інформацію, скільки ж, скільки ж це коштувало, скільки коштувало збудувати такий вокзал. У міжвоєнний період закріпилася сучасна назва Лодзь Фабрична, звідки походить ця сучасна назва цього сучасного вокзалу. У тисяча дев'ятсот тридцятому році станцію реконструювали, і в такому вигляді вона проіснувала до початку двадцять першого сторіччя.
І вже з дві тисячі одинадцятого року починається нова сучасна історія вокзалу Лодзь Фабрична. В одинадцятому році старий вокзал закрили для повної перебудови. Будівництво нової підземної станції тривало з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Вартість проєкту оцінюється приблизно сто десять мільйонів євро.
А сам залізничний вокзал, друзі, Лодзь Фабрична сусідствує, бачите, ще з, з автовокзалом. Тобто тут ще приходять, бачите, автобуси, все в одному комплексі зроблено. Я тут, власно, не їздив, не приїздив на цей вокзал. І взагалі в Лодзі був тільки що проїздом. Ось, не знав, не знав, що це все поруч. І розклади є. Бачите, можна поїхати хоч в Закопане, хоч в Берлін, хоч в Париж. Ось така справа.
Частково профінансованих Європейським Союзом через фонд згуртованості. Нова Лодзь Фабрична стала е, сучасним транспортним вузлом, що об'єднує залізничний, автобусний, трамвайний і велосипедний транспорт навіть. Вокзал розташований на глибині близько шістнадцяти з половиною метрів під землею, має чотири платформи та вісім колій, а надземна частина – це простора скляно-сталева арка, що стала архітектурним символом нової Лодзі. Офіційне відкриття відбулося одинадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Згідно із даними архітекторів, загальна площа комплексу Лодзь Фабрична становить близько чотириста сорок тисяч метрів квадратних. Ця цифра включає не лише сам вокзал, а й прилеглі території, транспортні пере-, пересадки, підземні рівні та громадські простори. Для порівняння, друзі, для порівняння вокзалів, Лодзь Фабрична чотириста сорок тисяч метрів квадратних, Берлін, головний, Німеччина, сімдесят вісім тисяч метрів квадратних, така площа складає Берлінського вокзалу, і Монпарнас во Фра-, во Франції, в Парижі, всього-навсього сорок п'ять тисяч метрів квадратних будівля плюс.
Тобто, щоб, щоб ви розуміли, ось це ескалатори, і під нами, під цією площею знаходиться автовокзал, який межує, який межує з залізничним вокзалом. Тобто все сховано, все сховано під землею. Оце залізничний вокзал, а під площею автовокзал.
Публічні простори. Ну, таким чином, Лодзь Фабрична за площею суттєво перевищує навіть найбільші європейські залізничні вокзали, що пояснюється інтеграцією кількох транспортних систем у єдиний підземний хаб. Тобто, дійсно, на сьогоднішній день Лодзь Фабрична є найбільшим вокзалом не тільки Польщі, а і всієї Європи, всього Європейського Союзу.